А кто-то может мне объяснить, зачем мы лупасим по русским нефтеперерабатывающим предприятиям? Ну, ответ він якобы очевидний. Щоб вони менше перерабатывали нефть і тим самим менше зарабатывали денег на війну. І ми считаем, що у нас все хорошо получается, да? Так от вынужден вас расстроить. У русских самих це получается ще лучше. Вони, щоб менше той нефти перерабатывать, сейчас пытаются вообще разучиться ту нефть качать. Да у них то і виходу немає. І єдине, що їх тут беспокоїть, це Путіну будемо говорити?
Путину сообщили об отсутствии в России современного оборудования для добычи нефти. Российская нефтяная отрасль, которая обеспечивает половину всей экспортной выручки экономики и около трети доходов федерального бюджета, остается зависимой от иностранного оборудования. Об этом на встрече с президентом РФ Владимиром Путиным в Кремле сообщил Александр Дюков, председатель правления «Газпром» нефти, третьей по объемам добычи нефтяной компании РФ.
А зачем ви Путіну це сообщили? Тупо из вредности? От просто щоб розстроїть дедушку, да? Нехай би і далі собі спокійно думав, що він управляє хоч на що-то способною страною, яка єдине на що способна, це ото брати і тупо нефть качати. І то, і на це вже не способні, бо санкції не дозволяють. Потому Путін він як-то не дуже розстроївся. Говорить, та придумаємо, що то ну на крайняк будемо там відрами черпати. Відра хоч у нас, хоч які-то є ще, алло. А, ну то і не треба, бо все йде до того, що скоро навіть не знатимемо, в яку сторону з тими відрами бігти.
Открытые еще во времена СССР месторождения истощаются, а новых с дешевой и легкой в добыче нефтью обнаружить не удается. В прошлом году на государственный баланс было поставлено 43 месторождения нефти и газа, но нефтяные месторождения в массе оказались либо мелкими, запасы до 5 миллионов тонн, либо очень мелкими, менее 1 миллиона тонн. Их суммарные запасы составили лишь 43 миллиона тонн нефти, что составляет месяц текущей российской добычи.
Ну і ладненько, а то прибігло таке істерику устроило, нам нема чим качать. Ти спочатку найди, що качать. І харе вже на санкції жалуватися. Путін, він же не дурак. Він говорить, я прямо ж з утра сьогодні новості читав, які мені в папочки помощники принесли. Так там русским по білому написано, що ваші от эти санкції всі, це тьфу і растереть.
Западные аналитики: санкции против России провалились. Санкции Запада провалились. Об этом все чаще стали говорить западные аналитики. А в понедельник это подтвердил Всемирный банк, заявив, что Россия превратилась из страны с уровнем дохода выше среднего в страну с высоким уровнем дохода.
Та з жиру вони бісяться з висоти своїх доходів. Воно бабки вже дівати нікуди, тому що їм ніхто нічого не продає. То вони й багатіють, бо нічого не купують і ні на що не тратять. А по поводу банка, то ви не з той якої-то банка і консультувались. Просто зайдіть в будь-який русский банк і спитайте, як у них діла. І мій вам совет: тут же тікайте.
В Центробанке заявили об угрозе смерти российской экономики из-за санкций. Новая волна западных санкций с массовой блокировкой банковских платежей, в том числе через страны, которые считаются дружественными, может привести к гибели российской экономики. Об этом в среду на сессии Петербургского международного юридического форума заявил первый зампред Банка России Владимир Чистюхин.
Ой, да ладно вам, не драматизируйте. Щоб що-то получило смерть, для начала надо, щоб воно жило. А якщо воно і так уже на ладан дихає, то може його, ну, поки є время, лучше сразу прикопати, поки воно не завонялось. А воно уже як воняє.
Это вопль отчаяния. Банк России призывает правительство найти любые способы для международных расчетов. В противном случае импорт в Россию продолжит сжиматься, а рубль укрепляться.
Так крепкий рубль, це ж хорошо. А він у вас настільки крепкий, що у нього вже там запор, він нікуди не виходить. На нього вже за границею ніде нічого купити нельзя. Ну, хоча як, в принципі, <laughs> ніде. Надо просто знати міста. І ще не так давно таким містом був Китай, який теж вже від Росії носа воротить. І що делать?
Дальше, чем Китай. Дерипаска призвал осваивать новые рынки. Дерипаска: России нужно перейти к новым рынкам за пределами Китая.
А ринків же ж тих, їх же ж валом, да? Вибирай, який хоч. Ну як, який хоч, уже не получится. Америка для них закрита, з Європи погнали, Китай, воно теж вже закривається. З чого ви собрались вибирати? Вернее, даже не так. А що ви на тих ринках вообще продавати собрались, нищеброди? Ви ж туди тільки купувати що-то втихаря бігаєте, і все, що ви далі будете купувати за пределами Китая? Подивіться хто-то на карту, там вообще жизнь хоч яка-то є, хоча вони знайдуть.
Северная Корея собралась поставлять в Россию мыло. В России начали готовиться к поставкам мыла и предметов личной гигиены из КНДР.
А предмет гігієни до мила це який? Це вірьовка? Ви і її в Северній Кореї купите. Ну, на її фоні вам так, ну, явно вже нужней, тому що ниже опускатися, от кажется, нікуди вже. Ну, це тільки кажется. Вони знайшли ще ниже, куди падать. Северна Корея, коли побачила список їхніх хотілок, вона чуть в обморок не упала. Спасайте, говорять, чим можете, бо ми без вас тут скоро вже голими ходить будемо.
В России захотели продавать одежду из Северной Кореи. В России могут появиться бренды одежды, обуви и аксессуаров из Северной Кореи.
Не, ну чо, Северна Корея — це така известна модна страна, один із мировых лідерів фешн-індустрії. Там так красиво одеваются, що даже мій покойний дедушка, я думаю, даже він побрезував би отаке одівати даже в сталінські времена. Ну, це коли у тебе є вибір. А коли у тебе вибору нема, то одінеш і не таке. І будеш ходити, і аби не позоритися, будеш всім розказувати, що а чо, а мені нравится, то ви нічого в моді не розумієте.
Не хуже западных. В России могут начать продавать джинсы, сумки и обувь из КНДР.
Не, ну як же ці знамениті северокорейські джинси? У нас такі, наприклад, даже за великі гроші не купиш. Ну, просто тому, що їх ніякий дурак завозити не буде, а Росія буде. Сумки не хуже западних, не хуже, чим Шанель, Гуччі, Фурла. І тепер русські модниці, яких не пускають уже на прет-а-порте в Мілан, Вони будуть посещать дні високої моди в Пхеньяні. Ну, будуть сидіти, учитися там мішки на піджаки перешивати, ну, ті, які Кім Чен Ын носить. Якщо, конечно, ще не розучились шить. Тільки, дивіться, Путіну на цей раз ні слова. Ви і так йому багато лишнього розказали.
Путин заявил, что наука в России никогда не будет стоять на месте.
Не, вот тут согласен. В наше буремное время, чтобы просто даже стоять на одном месте, це такий запас прочности надо иметь. Надо, ну, щоб ума хоч якого-то було, щоб руки не із жопи. Так що русской науке стоять на месте не судьба. Її зараз так назад понесе, особенно на фоні санкцій.
Россия впервые вылетела из топ-20 ведущих научных центров мира. Россия продолжает сдавать позиции в глобальной науке, несмотря на требования Кремля к ученым совершить прорыв и в кратчайшие сроки создать технологии на замену западным.
Не, ну це вже безобразие, действительно. Ніхто не задавався вопросом, а що вони вообще делали в той двадцатке? По блату туди попали? Ну, то й сиділи б собі тихенько, не висовувались. Ні же решили покорчити з себе учених, технології їм подавай. Ну, на тобі технологію. Случайно, говоря, тут в мусорке нашли.
В России наладят производство процессоров, которые в мире производили 25 лет назад. Фабрика «Микрон» в Зеленограде планирует наладить серийное производство процессоров на 65 нанометров к 2028 году. Об этом сообщает издание «Коммерсант» со ссылкой на утвержденный правительством РФ план развития электроники и микроэлектроники России до 2030 года. Следует отметить, что передовые современные процессоры имеют топологию 3 или 4 нанометра, а на топологии 65 нанометров Intel и AMD производили чипы 20 лет назад. Пока Микрон, согласно планам, освоит производство, этой технологии исполнится четверть века.
Тобто вони ще от эту допотопщину, вони ще ж її навіть не наладили. Вони тако питаються колись там і ще там колись її зробити, якщо у них, звісно, вийде. Тому лучше не питайте у них, чого таке старьё. Вони ж, якщо полізуть в яке-то новьё, це тут же закончиться для них якою-то катастрофою.
Входящий в Ростех «Спектр», который должен был заниматься разработкой базовых станций 5G, находится на грани банкротства, сообщает «Коммерсант». Об этом стало известно после того, как поставщик оборудования «Радиотест» подал заявление о признании компании банкротом из-за неисполнения финансовых обязательств по договорам.
Ну, хоть деньги успели покрасти уже, хоть тут молодцы. От вам і вся технологія. А зачем вони вам? Вам же на Западі за них все одно ніхто нічого не продасть. Ну, разве що кусок мила і модні джинси із Северної Кореї. Кстати, корейськими сумками ними ж можна буде заодно і нефть черпати. Худшими вони от того, повірте, точно не стануть. Мило тако прийдеться багато імпортувати, щоб потім руки після них отмивати. Но це не ваш случай. Ви свої вже ніяк не отмиєте. Так, ну і традиційне наше таке п'ятничне, сьогодні воно буде чуть-чуть таке, чуть-чуть незвичне.
Відпроситися ненадовго у вас хочу. Якось так вийшло, що моя служба в ЗСУ, вона напряму пов'язана з цією програмою, а ця програма, вона напряму пов'язана з моєю службою в ЗСУ. І оскільки в рамках ЗСУ прийшла черга моєї планової відпустки, то, ну, ми вирішили одне з другим сумістити, як ми вже суміщаємо це все не один год, і сходити у таку невеличку літню відпустку і в рамках нашої програми. Наскільки конкретно, я ще не знаю. Сьогодні ввечері тільки заберу свій підписаний рапорт. Ну, це десь так орієнтовно 2 тижні буде, може, ще там плюс-мінус скількись. Ну, і десь через 2 тижні ми об'явимось уже такими свіженькими. Ну, до того ж, ми в відпустку не ходили, вже третій рік війни йде. І я думаю, ви, ну, якось так нормально на це подивитесь. І єдине, що ні в яку відпустку наша волонтерська діяльність, звичайно, не йде, тому що війна теж не йде ні в яку відпустку. Ну і дуже би хотілося би, щоб ваші донати теж не йшли ні в яку відпустку. От якраз в цьому напрямку ми як працювали, так і будемо працювати. І я нагадаю тим, що раптом хто забув, ми взяли під опіку 120-й окремий розвідувальний батальйон, покриваємо всі їхні всеможливі потреби, які не можна покрити напряму з бюджету, або ті, які не можуть покрити крупні волонтери. Ну і тим самим ми з вами теж виходимо такими немаленькими волонтерами в рамках нашого батальйону особливо. І, значить, донатити на ЗСУ – це наш з вами святий обов'язок, допомагати Збройним силам України – це теж наш з вами святий обов'язок, і хотілося би, щоб тут нічого не переривало. В зв'язку з тим, що там найближчим часом програм не буде, що, ну, не хотілося би, щоб оцей потік донатів, який йде, щоб він дуже сильно упав. А цей місяць, я вам скажу відверто, і так щось почався дуже-дуже якось кволо, і мене це турбує, і тут ще одне на друге накладається. Пообіцяйте мені, що ви на час моєї отут в кадрі відсутності все одно будете активно підтримувати Збройні Сили України. Як це зробити? Давайте я вам нагадаю. У вас зараз на екрані два QR-коди. Просто наводите на один із них свій смартфон і тут же переводите якісь кошти, якісь донати на 120-й окремий розвідувальний батальйон. Напряму. Нічого при цьому писати, зазначати не треба. От вони йдуть прямо на рахунки, ті волонтерські рахунки, які забезпечують потреби батальйону. Якщо у вас там не виходить, чи, ну, ви не хочете, вам це незвично, нічого страшного. Опускаємось під це відео, в описі до цього відео, в першому прикріпленому коментарі, там є Всі можливі варіанти, які тільки можливі. Там і номери карток, і пряме посилання з інтернету, є інші альтернативні джерела, більш зручні для тих, хто живе за кордоном. Там PayPal, Skrill, навіть Bitcoin гаманець, на який іноді теж, я вам скажу так, іноді теж щось капає, і це дуже добре. От будь-яким із них можна скористатися, але там обов'язково зазначайте, будь ласка, на кого це йде платіж. Це на армію, на військових, на батальйон, для хлопців, на перемогу, пені на гроб і все-все-все, щоб ми розуміли, що це не Коляну на буси, не коту Василю на похмілон і не Ізольді Філіповні, взагалі не знаю, на що вона ті гроші тратить. От якщо ви хочете підтримати нашу програму, то це, ну, обов'язково це зазначте в коментарі до платежу, або ще краще це зробити, ставши нашим партнером на PATREON, там же в першому прикріпленому коменті в описі до цього відео ви можете знайти всю інформацію, або ставши нашим донатором на YouTube. Це найпростіше. Тут же ж під цим відео, там є кнопочка «Підписатись», підпишіться обов'язково, підпишіться, от на цей раз дуже обов'язково, щоб потім не пропустити наш вихід з відпустки. Щоб потім вам прийшло повідомлення, що ми є, ми на місці, і от знову пішли випуски. І там же поряд є кнопочка «Спонсорство». Ви можете стати спонсором нашої програми. Там за досить такі невеликі кошти, там є варіанти дуже такі мізерні. Нам приємний сам факт, що ми з вами будемо разом таким чином співпрацювати, і ви підтримуватимете нас, але краще в першу чергу підтримати Збройні Сили України. Я ще раз дуже прошу вас, щоб оці ось 2 тижні, скільки там буде, не знаю, щоб потік донатів не припинявся. Тому що де б ми там з вами не були, а потреби хлопців від того не зменшуються, війна йде жорстка, і допомога Збройним силам України дуже і дуже потрібна. Так що невдовзі ми повернемось, нікуди не дінемось, все буде отак, як і було раніше, але найголовніше, щоб наша допомога Збройним силам України не затухала ні на секундочку. А Збройні сили України зроблять так, що все буде Україна. Дуже дякуємо тим, хто продовжує допомагати і буде продовжуватиме допомагати. Якщо вам там іноді буде без нас сумно, просто відкривайте будь-який з наших попередніх випусків, передивляйтесь їх, і там же в цих випусках будуть QR-коди і інформація для донатів. Головне, продовжуйте донатити і дякуємо всім, хто це продовжує робити.